Так, давно сюди не йшов, 1 січня 2025 року. Як бачимо, дорога тут так непогано вкатана. Тобто тут хтось чи щось катається. Зараз підійдемо туди і будемо бачити, яка там ситуація. Що помітив, що на обочині це свіже, цього не було такого, навіть видно від траків сліди. Тобто горнули вже десь свіже, розгортали ще ширше робили. Тут і так уже ширина метрів 5. Не знаю, що тут має їхати, білази. Так, і от цього не було. Тут так розгорнули, що тут від краю до краю метрів 15, мабуть. Вон свіжі траки, свіжі сліди від гусениць. Я так розумію, вони тут хочуть зробити такий карман, щоб машини, мабуть, проїжджали одна біля одної, да, щоб могли розвернутися. Ну тут реально, подивіться скільки. Тут реально я не знаю, що тут може роз'їжджатися. 3-4 машини. Зараз будемо бачити, що там твориться. Так, як бачимо, люди не сплять. Вон те, що було в старому. Бачите, скільки вже вигрібли. Тобто вже хтось тут бере піщано-гравійну суміш. Не сильно набрав. Тут вони ще більше вже розгрібли. Аж туди. Так непоганенько, да? Непоганенько, що тут буде. І бачу, що туди он так підібрали. Зараз підійдемо ближче, подивимося. Непогано. Так, отут був край вже, де була робота. Ну, як бачимо, вони от прокопали якусь таку траншею, мабуть, збираються ворога зустрічати. І вон аж куди. Як то кажуть, ховається за горизонт. А горизонт що у нас? Реально уявна лінія. Ось з цієї сторони розгребли. А ви, люди, чекайте, поки у вас вода піде попід хати. Непогано так, я так зрозумів, що вони там дорогу роблять. Вони там, мабуть, дамбу знесуть. Та прокопають дамбу і будуть туди їхати. Тому що тут, звідки я йду, там той мостик не витримає цього всього, цих машин. І тут, як ми бачимо, а як ми бачимо? Ми бачимо так, що до дамби тут ще ближче. О, техніка тут, красота. То, що я, блядь, в своїх Соломонах тут набрав на ноги вже.
Просто жесть. Зараз будемо бачити ближче, що тут твориться. Плацдарм. Так, вон яку яму викопали. Туди, і це йде вже під кутом до річки. От як вам такі? От техніка стоїть, вагончик стоїть. От тут вони так працюють. Підемо подивимося далі, що вони тут копають. Об'єми, як для Вашківець, вражаючі. Ну, кому вражаючі, кому за норму. Зараз будемо бачити, куди туди вони йдуть. Я думаю, вони тут хочуть дамбу розбирати, але я думаю, що тут питання часу тільки. Ось такий плацдарм, полігончик. Красота. Бачите, яке? Я не знаю, так метрів 80, можливо, й до 100 туди. Любителі природи, да? А деревце залишили. Не нищать природу, люблять природу. Бля, юні натуралісти. Йоб їх мать, блядь. О, це вже, мабуть, сюди край. А ви, люди, спіть далі. Спіть далі. Блядь, тут така глина, що на капці набрав. Вон який котлованчик. Я так розумію, вони тут брали просто для своїх потреб підсипати це все, що вони тут нарили. Не знаю, чи буде сонечко, не буде забивати. Спіть, спіть, люди. Вам про якусь війну розказують. А це не війна. Це не війна. Ваші землі забирають, ваші землі крадуть. От. Ваші. А ворог там далеко десь. Той, який як прийшов, так і піде. Ці теж прийдуть, виберуть все, як у фільмі «Фонтан». Хто бачив про момент про дальнобойщиків десь в Казахстані. Прийдуть, зроблять свою справу, опустошать і уїдуть.
Ось така територія, будку поклали. Сторожать, мабуть, катерпілери. Ну да, це ця техніка, де я бачу, що стоїть, так мені здається. Зараз вже не скажу, треба на відео дивитися. Що робити будемо, вашківчани? Чи ви чекаєте, що прийде Месія і порішає? Месії не буде, забудьте. Месії не буде. Думайте. Так, а щоб ви розуміли, ось це край. І вон там сонечко б'є, вже дамба. Бачите як? До дамби метрів 10 вже. Так як там, коли я знімав, показу, було метрів 20 ще те відео, яке був того разу. Тут метрів 10 вже. Ще трішечки. Небагато залишилось. Красота. Ляпота. І ще хочу раз наголосити про те, що той мостик, який йде до бувшого, ну, на центр, на Чайку, як то всі знають, він не витримає ці машини, які там беруть по 40, по 60 тонн ваги, такі, як їдуть з Ляфаржа. Я думаю, що він не витримає. Там плита нагрузка, ну, тонна 200 на квадратний метр. Орієнтовно. Я вам не скажу там по сніпам, по тому всьому. Ну, думаю, що тонна 200, не більше. По ГОСТам мається на увазі. А тут на оську буде на одно колесо, там, ну, не менше, блядь, 10 тонн. Як ви думаєте, куди вони звідси будуть возити, хоч вони тут таку широку дорогу зробили? Вони будуть прокладати новий шлях. Через той міст вести вони не будуть. Ну, це я так думаю. Не претендую на істину, але так мені здається. Бо я би так не робив. Я би протоптав дорогу, я навіть знаю де, щоб дамбу не розбирати. Ну, говорити не буду. Не в моїх інтересах. Ну, така ситуація. Як я говорив, вони просто дивляться. Люди не реагують, вони зробили. Люди не реагують, вони більше зробили. Люди не реагують, вони ще більше зробили. От поки ви будете спати, коли вас зачухає зверху і знизу, і ви подумаєте, вже пора щось робити, буде пізно. Ладно, мужики там бояться тих піксельних, блядь. Та не бійтесь ви їх. Жінки можуть ваші прийти, якщо чоловіки бояться з нор вийти. Чого боятися? Чого боятися? Ах.